Помисліть про відновлення давніх батьківщини порядків і добробуту. Московці кажуть, ніякої України не буде. А я кажу, хоч би там що, а Україна в тому чи іншому вигляді буде. Не всилуєш річку йти навспак, так само і з народом. Не всилуєш відмовитись від своїх взірців. Тільки освіта допоможе народові використати ті багатства, які сховані в нас самих, так і всій українській державі, і що тільки вона допоможе народу вийти на кращу, спокійну і рівну путь життя. В незалежній державі має бути своя церква, автокефалія, народна необхідність. Хто хоче все й одразу, той в кінці нічого не дістає. Не колупайтеся в минулому ваших підлеглих, якщо в цю хвилину вони цінні своєю роботою. Україна ж не може жити, не володіючи Кримом. Це буде якийсь тулуб без ніг. Потрібно, аби вище духовенство призначалося з місцевих людей. Треба воскресити православ'я, розпалити серця наші любов'ю до віри, як було у нас у давнину. А це тільки й можливо, коли люди, що стоять на чолі, самі житимуть інтересами народу і близько до нього стоятимуть. Більшовизм, знищивши всіляку культуру, перетворив би нашу країну на висохлу пустелю, де з часом усівся б капіталізм. Але який? Не той слабкий м'якотілий, який жеврів у нас досі, а всесильний Бог, у ногах якого буде повзати той таки народ. Я буду твердо стояти на сторожі порядку і законності в українській державі, буду домагатись негайного виконання всіх державних розпоряджень і буду підтримувати авторитет влади, не спиняючись ні перед якими самими крайніми мірами.
Права осібної власності як основа культури і цивілізації. Будуть твердо забезпечені права робітничої верстви. Передвиджую всю трудність стоячої переді мною роботи і молю Бога дати мені силу, аби гідно виконати те, що я вважаю своїм обов'язком перед рідною Україною в сучасний виключний і скрутний для неї час. Мені далекі та чужі, які б то не було власні побудження, і головним своїм заміром я ставлю користь і благо народу та всім дорогої нам України. Особливо багато загинуло офіцерів приїжджих чи ліберальних, і які вважали, що з більшовиками можна говорити як з людьми. Наш українець – осібник, ніякого усуспільнення йому не треба. Я завсіди любив людей честолюбних. Це люди в більшості випадків, які вміють бажати та досягати намічених замірів. Одне з наших нещасть полягає в тому, що в нас мало саме честолюбних людей. Одна з основних чеснот усякого, хто при владі, уміти переконувати людей іти до нього. Нагороди, чи то начальство, що дає ордени, чи суспільна гадка, що оспівує в пресі всілякі панегірики даній особі, далеко не є доказом, що ця особа дійсно відзначилася або що подвиг, здійснений нею, найбільше заслуговує похвали з усієї тієї роботи, яку вона здійснила на користь суспільства чи батьківщини. Як невчасні рішення можновладців, коли вони за щось наостанку після довгих сумнівів насмілюються взятися, життя вже пішло вперед, і вони знову залишаються перед розбитим коритом. Яка облуда звучить у всьому, що кажуть ці люди?
Передача землі не безземельним, а малоземельним селянам. Щодо цього слід мати на вгляді замір, державу, а не жалюгідну сентиментальність.